Кінофантастика останнім часом не сильно тішить. За цілий рік виходять декілька справді хороших фільмів в цьому жанрі, і сьогодні я б хотів нагадати вам 15 цікавих фільмів в жанрі фантастики, котрі, можливо, ви пропустили. Вони виділяються хорошою грою акторів, цікавим сюжетом та атмосферним зануренням. З вами, як завжди, Бенні, буду вдячний за підписку і давайте починати. «Тенет», за словами Крістофера Нолана, він розробляв ідею фільму протягом 20 років. Події розгорнуться навколо оперативного агента з секретного агентства «Тенет», співробітники якого володіють навичкою використання інверсії, особливої техніки управління часом. Головному герою доведеться вирушити в хаотичну подорож із найважливішим завданням, від якого залежить майбутнє планети та всього людського роду. Щоб досягти успіху в необачній місії, агенту потрібно буде не лише заручитися допомогою союзників, а й знайти спосіб обдурити звичні уявлення про простір та час. Все завжди і водночас. У центрі сюжету фільму Евелін Ван, вже не молодого віку китайська іммігрантка, яка намагається жити тихим і спокійним життям. Але її реальність різко змінюється після того, як вона зазнає серйозного допиту. В якийсь момент Евелін починає усвідомлювати, що світ може бути не таким, яким вона собі його уявляла до сьогоднішнього моменту. Героїня фільму «Все завжди і водночас» відкриває в собі вміння дивитися на два світи одночасно. Незабаром після цього пані Ван дізнається, що перебуває в дивному стані, коли вона може бачити себе в різних перспективах, немов вона перебуває у мультивсесвіті. Коли ці думки одержують своє підтвердження, героїня розуміє, що ця можливість дозволяє їй одночасно існувати у багатьох світах. Це відкриває перед нею нові перспективи. Але можливості, що відкрилися, приховують чимало небезпек. У всього, що відбувається, є причина. Евелін має добратися до правди. Істина може виявитися шокуючою. Чужий Ромул. У фільмі Рейн Керрадайн, її брат андроїд Енді, а також їхні друзі планують втекти зі своєї космічної шахтарської колонії, якою керує Вейланд, все ще найгірша корпорація у всесвіті, і вирушити на новий планетарний дім. Місія з викрадення готових для подорожей кріокапсул із покинутої космічної станції «Ренесанс» провалилася, коли вони зіткнулися з армією фейсхагерів та вуликом ксеноморфів. Станція виявилася не те щоб зовсім порожньою, але всі присутні люди були жахливо вбиті. Починається нова боротьба за існування, з якої, на жаль, не всі вийдуть живими. А в кінці вас очікує цікавий сюрприз, все далі мусите самі дивитись, так буде нецікаво. Творець. Події фантастичної картини розповідають про вченого Джорджа Алмора, що живе в 2046 році в світі, в якому стався серйозний прогрес в області технологій.
Здебільшого зміни торкнулися розвитку штучного інтелекту. Зараз дослідник працює в секретній лабораторії, намагаючись домогтися безсмертя для привілейованих верств суспільства. У той же час він приділяє багато часу тому, щоб воскресити свою дружину, яка загинула більше 2 років тому. Він не повідомляє про свою додаткову роботу замовникам, тим самим ставлячи себе в небезпечне становище. Одного разу контакт з Джорджем зникає, після чого в дослідницький центр відправляється спеціальна команда, мета якої з'ясувати, що насправді сталося в лабораторії. Не дивіться вгору. Звичайним робочим днем двоє колег-астрономів виявляють значних розмірів метеорит, що швидко наближається до Землі. Зрозумівши, що людству загрожує серйозна небезпека, головні герої комедійного фільму «Не дивіться вгору» вирішують якнайшвидше донести до громадськості встановлену ними інформацію. Незабаром після цього вони вирушають у турне країною, щоб сповістити якомога більше людей про те, що їм і всім, хто їх оточує, загрожує смертельна небезпека. Але, незважаючи на озвучені факти, вчені ступені та презентабельний зовнішній вигляд, люди, що зустрічаються на шляху астрономів, неохоче їм вірять. Фінч. Сюжет драматичного фільму розповідає про низку катастроф, які перетворили Землю на практично неживу планету. Фінч – єдина людина, яка вижила після апокаліпсису. Винахідник сильно хворий, відчуваючи наближення смерті, він переживає за свого чотирилапого друга. Улюблений пес залишиться зовсім один серед пустельних земель. Залишити улюбленця без нагляду він вмираючий не бажає, адже собака не раз рятував його від біди і завжди залишався вірним. Зібравши останні сили, Фінч вирушає до лабораторії і з підручних матеріалів створює робота зі штучним інтелектом. Він сподівається, що його творіння скрасить самотність собаки і подбає про неї. Головний герой задоволений своєю роботою, але побажав більшого – навчити робота відчувати. Винахідник і його нова компанія вирушають мандрувати. Дюна. Частина друга. Пол – хлопець, що втратив всю свою сім'ю і все, що йому було важливим у війні з завойовниками Харконенами. Приєднавшись до пустельного народу, герой пізнає його таємниці та звичаї, намагаючись стати повноцінним членом групи. Планета Аракіс нагороджує чоловіка великою честю осідлати хробака, тварину, яку місцеві шанують як бога. Тепер він стає лідером народу фріменів і збирає нову армію для повалення влади узурпаторів. Мають прийнятися важливі рішення, які розпочнуть боротьбу з внутрішніми страхами на шляху до самопізнання та наближення основної мети. Повернути трон завдання нелегке, особливо коли навколо йде війна за територію та ресурси. Знайшовши кохання і прийнявши свою долю, справжній воїн вирушає у небезпечну та кровопролитну пригоду. Минуле та майбутнє переплетуться в одній реальності та зможуть допомогти подолати зло.
Фуріоза. Шалений Макс Сага. У світі, охопленому хаосом і спустошенням, доля юної Фуріоси різко змінюється. Її вирвали з рідного дому, і тепер вона вимушена подорожувати крізь мляві пустки разом із лідером банди байкерів на ім'я Дементус та його жахливою командою. Під свинцевим небом і серед хитких пісків вони зіштовхувалися з розбійниками та іншими небезпеками, які змушували їх випробовувати межі своїх можливостей. Вижити в складній ситуації юній войовниці допомогло загартування, яке вона пройшла, долаючи труднощі і постійно перебуваючи за крок від смерті. Одного разу дівчина та її супутники натрапили на таємничу цитадель несмертного Джо. Дізнавшись про це місце більше, Дементус вирішив захопити ресурси, якими управляє несмертний Джо, а це вода, їжа та наложниці, які забезпечують армію новобранцями. Персонаж Гай – звичайний банківський працівник, чиє життя сповнене рутинних турбот і позбавлене яскравих фарб. Все, що відбувається, буденне і передбачуване, але одного разу йому вдається зустріти дівчину, яка западає йому прямо в серце. Знайомство перевертає життя офісного клерка з ніг на голову, на додаток до всього він розкриває головний секрет місця, де працює після 17-го пограбування поспіль. Молода людина випадковим чином відкриває захоплюючий світ, однак роль головного героя дісталася не йому. Гай – лише другорядний персонаж, але тепер, дізнавшись правду, він не готовий миритися зі своєю долею. Бачачи навколо себе всілякі бонуси і необмежені можливості для подальших дій, він вступає в боротьбу з віртуальною реальністю. Його головне завдання – не допустити припинення гри, інакше його життя буде закінчене. Вартові галактики 3. Сюжет фільму розповідає про історію експансії, коли кілька років тому до рук Пітера потрапив загадковий артефакт. Він не знав, яка сила в ньому ховається, і вирушив у тривалу подорож, щоб знайти союзників. Квіл об'єднався з четвіркою дивних істот, що мають незвичайні здібності. Серед них відважний єнот Ракета, людиноподібна рослина Грут, таємнича войовниця Гамора та руйнівник. На них чекає безліч небезпечних пригод, але впоратися з усіма перешкодами вони зможуть, працюючи спільно. Пітер, як і раніше, подорожує по всьому світу, але зараз разом з ним йдуть вірні товариші. Квіл намагається дізнатися правду про своє справжнє походження. Знайшовши відповіді на всі питання, він нарешті знаходить себе. Прибульці. Протягом століть таємнича раса інопланетян відправляла своїх в'язнів відбувати покарання на Землю, замикаючи їхній розум у людських тілах. За всіма ув'язненими стежить страж, робот, який може набувати будь-якої форми, переміщатися в часі та просторі, щоб усунути охочих втекти у разі потреби. Він живе на території сучасного Сеула і виховує маленьку дівчинку, яку усиновив від однієї зі своїх жертв.
Одного разу, внаслідок обставин, відкривається портал між 2022 роком і династією Корьо 14 століття, що призводить до багатьох непередбачених пригод. Голодні ігри. Балада про співочих пташок і змій. У далекому минулому молодий і амбітний Коріолан Сноу був останньою надією для свого роду, який гинув у злиднях. Йому довіряли бідняки і вірили, що юний майбутній правитель зможе докорінно змінити ситуацію. Він змушений сам піднятися з колін і розпочати свій непростий шлях. Могутня та процвітаюча раніше династія сильно підкосилася після військових кривавих дій. Вона викликала гнів Капітолію. Коріолан навіть не підозрював, що стане жорстоким президентом Панема, і його боятимуться люди. Ущелина. Двоє висококваліфікованих оперативників, призначені на свої пости в охоронних вежах по обидва боки величезного і суворо засекреченого каньйону, захищають світ від невідомого таємничого зла, що ховається всередині. Вони встановлюють між собою зв'язок на відстані, при цьому намагаючись залишатися пильними у своїй місії відносно невидимого ворога. Коли катастрофічна загроза для людства стає їм відома, молодим профі доводиться працювати разом у провірці як їхньої фізичної, так і розумової сили, щоб зберегти таємницю у каньйоні, перш ніж все вийде з-під контролю. Годзилла -1. Незадовго до закінчення Другої світової війни пілот камікадзе Коїчі Шікісіма приземляється на базі ВПС Японії, розташованої на острові Одо. Тієї ночі гарнізон атакує Годзілла, а головний механік Сосаку Татібана та Шікісіма виявляються єдиними, хто вижив. Повернувшись в Токіо, пілот камікадзе дізнається, що його сім'я загинула в результаті руйнівного вибуху, починає підтримувати сироту, чиї батьки також стали жертвами бомбардувань, і влаштовується працювати на тральщик, який знешкоджує морські міни часів Другої світової війни. Через 2 роки Шікісіма та екіпаж тральщика отримують небезпечну місію зупинити наближення мутованого Годзілли до Японії. І останнє на сьогодні. До зустрічі крізь час. Вони створені одне для одного. Щоранку серфлять узбережжям Каліфорнії, снідають в улюбленому кафе і потім розбігаються у справах. А коли сідає сонце, зустрічаються знов у таємному місці і слухають разом улюблену музику. Усе вирішено, завтра він зробить їй пропозицію. Але завтра не настане ніколи через нещасний випадок. Лорі лишаються спогади і касета з їхньою музикою. Одного дня, натиснувши плей, вона повертається у минуле саме у день смерті Харрісона і усвідомлює, що отримала шанс врятувати коханого. Сподіваюсь, ви знайшли для себе щось цікаве, фільм, який доповнить ваш вечір. А якщо випадково я пропустив щось цікаве із фантастики, то напишіть про це в коментарях. І також нагадую про підписку, якщо раптом забули. З вами був Бенні, і до зустрічі в наступному відео.